Нарешті мені привезли новенький апарат для морозива. Тепер зробимо щось смачненьке. Ммм, який класний ріжок виходить. В таку спеку тільки так рятуватись. Ой, хто там дзвонить? Зараз відкрию, вже біжу. Привіт, дівчата! Ви прийшли на морозиво? Зачекайте, няня приготувала його для себе. Упс, а ось і няня. Це Мері взяла. Що, неправда? Мені все одно, хто взяв перший. Я починаю челендж. Так, з чого почати? Покладемо в блендер кульку морозива і додамо улюблену шоколадку Кіткат. Ммм, смакота. У мене сьогодні такий японський настрій. Додамо трохи соєвого соусу. Або багато. Перемішуємо. Чудово! Заливаємо, набираємо в ріжок та посипаємо маленьким печивом. Краса! Яке ж миле морозиво та на вигляд смачне. Ставимо на підставку та йдемо далі. Для другого ріжка мені знадобиться кулька морозива. Блендер і палкі червоні перці. Хм, і додамо трохи підсолоджувача меду. Не забуваємо закрити кришку та запускаємо машину. Готово! Ого, ось це запашок. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і додамо трохи жахіття. Мармеладні очі. Вони чудово поєднуються з жовтим морозивом. Ставимо цей моторошно гострий медовий ріжок на підставку. Куштуйте, дорогенькі. Вау, яке гарне морозиво! Джейн, спробуй, виглядає їстівним. Ммм, мої улюблені мармеладні очі. Ой, подавилась. Ха-ха, вибач, Мері, ти чудово ловиш. Скуштуємо морозиво. Мамочки, як же горить! Я не можу, це дуже гостро. Здається, я полетіла. Ой, я бачу наш будинок з висоти пташиного польоту. Мені вистачило. Мері, куштуй ти.
Oh no!
Я із задоволенням скуштую свій ріжок. Виглядає дивно, але спробую. Іу, він такий дивний. Але їсти можна.
Oh, wow!
Так, у мене чергова порція морозива. Зараз додамо кульку ванільного та нагетси. Ммм, тут не вистачає лише Орео. Сподіваюся, що дівчаткам сподобається.
Awesome!
Я обожнюю Орео. Перемішуємо.
Ой-ой, як голосно.
Okay.
Заливаємо, набираємо в ріжок і посипаємо солоненькою картоплею фрі.
Nice.
Готово, ставимо на підставку та йдемо далі. А тепер я хочу додати кульку шоколадного морозива. До нього трохи так і напрошуються великі та ситні роли. Ммм, тільки сьогодні зранку приготувала. І наостанок трохи полунички. Смакота. Зараз все перемішаємо. Ммм, виглядає добре. Залишилось залити в апарат. Набрати ріжок та посипати шоколадною крихтою. Приймайте роботу. Дівчата, морозиво виглядає незвичайно, але сподіваюся, що за смаком буде класно. Джейн, подобається? Куштуй.
Oh, yeah.
Ммм, смачненько, воно таке шоколадне. Ось тільки не розумію, що з ним не так, але на смак піде.
No.
Мері, забери свої руки, моє. Гаразд, моє буде сто разів смачніше. Це хто? Картопля фрі? Ммм, смакота. Морозиво дивне, але з'їсти можна. Так, так, буде що ще.
<laughs>
Ла-ла-ла-ла-ла, у мене чудовий настрій. Тож приготую морозиво з кулі ванільного та моїх власних солоних огірків. Солила сама. Відкривайся. Сподіваюся, що стільки вистачить. Сама навіть не куштувала. Ммм, непогано, але солі забагато. Добре, зійде. Перемішуємо. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок і посипаємо смердючим часником. Це морозиво злякає будь-якого вампіра та заразу. Фу, готова. Ставимо на підставку та йдемо далі. А далі мені знадобиться кулька ванільного морозива. Чітко в ціль. Не дарма минули мої роки в команді баскетболістів. І хочеться додати солодких пончиків, які гарні. Один занурюємо, перемішуємо. Заливаємо в апарат.
Yes!
Набираємо ріжок і посипаємо кольоровою посипкою. Куштуйте, мої солодкі. Можна я? Можна? Ура, я перша. Зараз спробую. Виглядає відпадно. І на смак. Вау, дуже смачно. Що? У мене губи в присипці? Ха-ха, вона також дуже смачна. Більше не можу дивитись на задоволене обличчя Мері. Що? Фу, це часник. Жахливо, як мені це їсти? Я не можу, це огидно. Як же Мері пощастило з ріжком. Моє морозиво жахливе.
Мері, хочеш оцінити мій запах з рота? Як тобі? Часника замало, так? Я вже озброїлась ложкою для морозива. Мені потрібна кулька морозива і смердючий сир.
Ew, gross!
Перемішуємо. Що там вийшло? Фу, запашок, як з відра для сміття. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок і посипаємо смачненькими хробаками. Здається, їм морозиво сподобалось. Йдемо далі. В справу пішло морозиво Skittles. Готово. Що там далі? Справді кислий джем. Спробуємо. Оу, як же кисло. Я думаю, що він чудово буде доповнювати солодощі від морозива. Перемішуємо, заповнюємо ріжок і посипаємо, звичайно ж, Skittles. Його багато не буває. Ставимо і готово. Дівчата, такого морозива ви точно не куштували. Мері, скоріше спробуй. Цікаво, якою буде реакція. Ммм, як солодко та смачно. Ви подивіться на мій язик. З'їм все до останньої крихти. Тепер я. Фу, що це таке? Його що, на землю впустили? Чому він весь в хробаках? Я не можу, вони живі. Бє, як же це огидно. Я відчуваю, як вони рухаються у мене в роті. Все, більше не можу. Гаразд, з'їм останнього.
Oh my.
Бє, мені погано. Вони тепер житимуть у мене в животі. Ні.
Oh my god.
А мені б співати та танцювати, але треба готувати морозиво для моїх дівчаток. Кулька морозива в блендер і гірчиця зайвою не буде. Додамо добру порцію. Мені для них нічого не шкода. Перемішуємо. Готово. Ммм. Бадьорить. Заливаємо в апарат. Стоп! А де присипка? Так не піде. Точно можна взяти трохи собачого корму у нашого песика Лео.
Yes!
Набираємо ріжок та посипаємо гав-гав собачим кормом. Ха-ха. Відмінний ріжок. Ставимо на підставку. Йдемо далі. Хочу зробити шоколадне морозиво. Ммм, яке смачне. Такого можна й побільше. Здається, тут мало шоколаду. Небагато шоколадного сиропу не завадить. Ммм, краса. Запускаємо. Готово. Ммм, сама б з'їла, але потрібно робити ріжок. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок. Та посипаємо цукерками ем енд ем's.
Готово. Я так старалась. Давай на цифа. Чудово! Перемога за мною. Я обираю цей ріжок. Мм, виглядає дивно. Це собачий корм? Джейн, хочеш? Яка гидота. Ха-ха, Мері, а ти можеш гавкати? Як песик. Гав-гав. О, здається, Мері погано. Упс, Джейн, от і посміялась. Давай куштуй свій ріжок. Я з величезним задоволенням спробую, адже в мене буде смачний.
Awesome!
Мм, ось бачите, яка смакота. Найкращий ріжок на сьогодні. Мері, не дивись на мене так. А у мене чергова порція морозива. Хочу зробити її особливою. Додам трохи смердючої риби, до нього брокколі. Перемішуємо. Готово. Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солодкою присипкою. Йдемо далі. А цей ріжок буде з кулькою морозива та морською капустою. Це геніально та просто. Перемішуємо. Начебто готове. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок та посипаємо шоколадними цукерками. Виглядає апетитно. Скоріше скуштуйте, доки не розтало. Дівчатка, морозиво виглядає симпатично. Хто почне? Мері, давай ти. Сподіваюся, що воно буде смачним. Смердить жахливо. Приберемо все зайве та спробуємо морозиво. Фу, воно на смак не краще, ніж на запах. Що ти смієшся, Джейн? О, точнісінько, жуйка. Зараз заїмо цей жахливий смак. Ого, дивись, яка у мене бульбашка виходить. Ой, луснула. Я нічого не бачу. Ха-ха, Мері, ти така смішна. Джейн, цікаво, а що в тебе за ріжок?
Okay.
Зараз спробуємо, але дуже страшно. Вау, виглядає класно. Мої улюблені шоколадні цукерки. Мм, було смачно. Що це? Що було в моєму ріжку? Який жах! Остання порція морозива. Додаємо кульку смачного вершкового морозива, у блендер і цибуля. Хочу морозиво з цибулею. І для солодкого життя банку нутелли. Підійде, запускаємо. Начебто готове. Пахне сумно. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і посипаємо мармеладними ведмедиками. Готово! Ідеальний ріжок. Ходімо далі. А далі хочеться зробити із сорбетом. Закидаємо у блендер. Що із цього додати? Це чи це? А може бути... Так, тебе. Заливаємо коло.
Мм, має бути смачно. Ну, та кетчупу можна додати. І я, чесно, зовсім трохи. Запускаємо машину, перемішуємо. Готово. Заливаємо в апарат. Наповнюємо ріжок та посипаємо маршмеллоу. Додамо трохи курячих пальчиків. Ха-ха, яка милота! Дівчата, морозиво виглядає відпадно. Швидше куштуйте, хочеться знати вашу реакцію. Мері, почекай. Тепер першою буде Джейн. Яке гарне! Але як воно смердить! Почнемо з приємного, з мармеладок. Вони, як завжди, смачні. Тепер переходимо до морозива. Ой, тут так багато цибулі, що мені хочеться плакати. Я ненавиджу цибулю. Хто додає його до морозива? Здається, вона виривається назад. Морозиво передає тобі привіт, Мері. Який огидний привіт. Сподіваюся, що в мене буде смачніше. Це ще що таке? Чиїсь пальці? Воно теж не смачне. Потрібно спробувати та дізнатись. Жахливо. Може, морозиво краще? Жах. Дякую, Джейн, за допомогу.